Рідна мова, колиско українства, ти вертаєш в очі й край з доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо для нас ти життєвий оберіг.
Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді, наша мова, ми з тобою, це когорта вірних доньок і синів.
День української писемності на часі, день мови нашої, що Нестор зародив. Плекаймо слово в діамантовій окрасі, величне й ніжне, справжнє диво з див.
Завжди у тренді рідна мова, а скільки слів є геніальних, веселка різнокольорова і паляниця унікальна.
Завжди у тренді рідна мова є власне українські і запозичені слова. Вони квітують барвінково, бо мова наша для усіх своя.
Завжди у тренді рідна мова, і навіть у страшні часи війни, мов річка наповнюється знову словами, краплями, зі сталі всі вони.
Завжди у тренді рідна мова, слова, мов стріли на передовій, завжди у З С У пісні на поготові, щоб захищати край співучий свій.
Наш рідномовний трендовий блокпост – це перевірка на порядність, силу, щоб нам перемогти орду вдалось заради волі, єдності та миру.
Вау! Воєнна абетка українця, справжнього патріота своєї землі, в ній розмаїття слів, повінця, її знають дорослі, знають малі.
Тож перевіримо, як допомагають до перемоги наближатися слова. Нас не зламають, не здолають, жива Вкраїна, мова вічна і жива.
Віками ми виборюємо свободу, прагнемо вільними бути. Ми на своїй живем землі, ми вільні й непоборні люди. Герої, таких як у нас, мужніх героїв, немає в жодного народу. Вони боролися і борються заради України, а не нагороди.
На рідному ганку чекає матуся із бою сина солдата, де мать зацвітуть чорнобривці і до, коло рідної хати. Наша доля – це жити в європейській розвиненій Україні, де жовті безкрайні пшеничні поля, а простори небес сині-сині.
Ми діти сонця, ми п'ємо енергію добра і світла. Ми українці, миру, волі, свободи гідні діти. Єднає нас усіх бажання здобути перемогу славну, плекати рідну мову, вічну, праведну, державну.
Жити попри все, жити, хоч нас знищити хочуть, таку жагу життя нам дають заповіти Тараса пророчі. Пізнали Раді звільнення від окупантів сотні міст і сіл, не скорив нас ворог, не зламав, українство не скосив.
У той ирій із журавлями відлетіли душі загиблих героїв. Вічна пам'ять і слава полеглим за волю, за нас із тобою. Ми цю страшну історію війни передамо наступним поколінням, а все рашистське, нице, підле вирвемо з життя з корінням.
Нам не потрібно їхнє, українцям чужого не треба. Нам би своє зберегти – мову, рідну землю і мирне небо. Як хочеться вже перемог здобути до зими, щоб новий рік у злагоді, спокою, у мирі зустріли всі ми.
Лише у нас у вільній Україні так люблять землю свою рідну, люблять сім'ю, роботу, лише ненавидять війну.
Своїх матусь чекають діти України із війни. Ми так бажаємо, щоб дочекалися усі-усі вони. Ми живемо надією на Господа і Збройні сили. Помилуй, Боже, щоб усі захисники вціліли.
У воїна опора – це батьки, сім'я, друзі, кохана, діти і дружина. Опора, захист для Європи й світу нині. Щит живий – це наша Україна. Ми неодмінно переможемо, інакше не може бути. Ми люди слова, гордий народ, непереможні люди.
Разом нас багато, нашу велику родину не подолати. Ти і я, ми українська дружна, непереможна сім'я. Сталеві нерви і, і свідомий вибір, зброя в дужих руках. Це, це доля Бога, титана, захисника. Це, це до перемоги шлях.
Лист татові на фронт пише малий синочок. Сльози рікою, перемагай швидше, я так скучив, таточку, за тобою. Щоб не ховалися від градів дітлахи, тебе, Україно, нікому не віддам. Храни нас, земле, стань чисте небо зоряне, ясно малече укриттям.
Усі українці невидимим фронтом у тилу, в інтернеті стали в єдиний стрій. Сітки плетуть, паляниці печуть, на дрони збирають, край захищають свій. Хвала рукам, що у цей час воєнний вирощують хліб, щоб були сили для звитяги, для подвигів, для боротьби.
Ми стали цінувати звичайні речі: вечірню пісню мами, добре слово, ранкову теплу каву і спокійний вечір на природі. Це казково. Не згубити порядності й честі, бути справжнім патріотом в житті – це головне, що залежить від мене. Це дорожче за коштовності всі.
А ми сумуємо за школою, за друзями, вчителями, коли нас сирени розділяють. Скільки шкіл розбитих. Вони хотіли вбити наше дитинство? Нас не зламають. Яке це щастя, коли всі рідні поряд, живі й здорові. Яке це щастя жити в мирі, радості, у спокої й любові. Я бажаю всім лише теплого хліба щодня, Теплої постелі, снів, лагідних і м'яких.
Найкраща пора для нових звершень, перемог, натхнення для нових думок. Ми юнь крилата Україна, її майбутнє, нехай триває наш життя урок.
Ми переможемо і почнемо яскравий період свого життя. Відбудуємо Україну і будемо е, щасливі у своїй великій родині.
І радісно, святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіки течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Серце насолода моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.